Добрий вечір. Будемо сьогодні з Емількою ми малювати будемо, так, Емілька?
Добрий вечір. Да.
А що ми будемо малювати? У нас є розмальовочка, нам мама купила, така файна.
Да.
Да? І що ми будемо малювати сьогодні, котик?
А дівчинку.
Дівчинку? Отаку?
Да. Я хочу розову.
Розовий?
Да. А що ти робиш?
Нічого, котеня, дивлюся, як ти малюєш.
А тебе замалювати. А кого ще треба замалювати?
Малюй, яким хочеш. Яким кольором ти малюєш, кажи?
То м, червоним.
Червоний, молодець.
Так, почуй мене.
Куди тебе подсунуть, кіця?
Ну, я не можу встати.
А що ти не можеш достати?
Ну, на, на голову.
Не достаєш?
Ну, почуй мене.
Зараз подсуну тебе, котеня. Отак?
Да. Так, по кругу поводимо. Ось.
Що ти малюєш, розказуй. Емілька.
Я хочу цю дівчинку.
Дівчинку малюєш?
Да. <coughs> Я сьогодні хвора.
Ти трошки прихворіла, да?
Да.
Ну нічого страшного, ти виздоровієш, котенятку.
Добре.
А ти лікуєшся?
Да.
Ти мікстуру від кашлю п'єш, кіця?
Да.
Молодець. А яким кольором ти малюєш?
Ну, таким от червоним.
Отаким червоним?
Да.
А які там ще є кольори?
Подивись, скільки розовий.
Розовий?
Да. Подивись, скільки розовий, жо- жовтий.
А зелений є там?
Є.
Ану покажи мені зелений колір. Молодець.
А які ще кольори там є?
Ну, багато скільки.
То розкажи, які кольори там є.
Такі чорні, жовті, розові, зелений. І це зелене. Так. О,
То світло-зелений?
да, я світло.
Чи салатовий, може?
Салатовий.
Салатовий колір.
Мама, мама, мама.
Молодець, Емілька. Кашлюнчик ти, да? Трошки прихворіла. Ну, нічого страшного.
Вижди люблю.
Ну що, помахай ручкою. Кажи привіт, привіт усім.
Привіт, привіт всім.
Привіт. Молодець.
Як я на пляці.
Плаття в тебе?
Так.
Дуже гарне плаття.